Відновлюю балку від навантажувача Балканкар і хотів би показати, до якого стану люди доводять техніку. Плохо видно. Зараз підсвітю. Як можна довести до такого стану? Я вже одну втулку запресував і зараз другу запресовую. Ось такий у мене девайс, і я сразу на місці його запресовую. Все, дві втулки я запресував. Одна втулка, друга. Зараз розточую і переходимо на другу сторону. Всім дякую.